Усім привіт! Хоч ви зараз бачите прекрасну фіолетову сукню для ляльки Паула Рейна, але відео буде не про неї. Сьогодні я вам просто хочу показати умови, в яких я створюю ці вироби. Кімната задумувалася як робочий кабінет і як спальня одночасно, і я думаю, цей задум мені вдався. Площа кімнати дозволяла так зробити. Прасувальна дошка тут не мала стояти, але оскільки я користуюсь нею мало не кожного дня, я вирішила її так залишити. Футболка ця лежить тут не просто так, це річ, яку я шию на себе. Вперше за багато років я вирішила спробувати пошити щось на людину. Але для цього мені знадобилось брати уроки крою та шиття. Е, особливо з трикотажем у мене взагалі погано складається. І ось такий гарний шов може робити моя швейна машина на трикотажі. Це штатив, у який я закріпляю смартфон, коли знімаю для вас майстер-класи. Це невеличка доля моїх тканин. Це тканини, якими я найчастіше користуюся, але в мене ще є дуже-дуже багато всього різного. Це речі, над якими я працюю зараз. Це сукенка буде на Cruise Links. Це сюрприз для вас. Це моя швейна машина. Тут папочки з викрійками, тут усякі аксесуари для пошиття, мережева, а також тут вже готовий одяг. Там теж всякі дрібнички і готовий одяг, а це апарат для встановлення люверсів та кнопок. Верхня поличка поки що пуста. Лялька Гоц трохи велика, вона ніде не влазить, тому я її просто поклала ось так на коробку з дріб'язком. Сукня не моя, це якась фабрична, але я так начепила на неї, щоб вона не лежала гола. Ось так виглядає мій е, швейний дріб'язок. Тут всякі е, резинки. Ось це, мабуть, були б гарні бретельки для сукні жовтої. Е, це штучне хутро для окантовки. Теж щось новорічне можна пошити. Ось таке. Таке. Це флізелін. Ось трішки готових виробів. Це для міні-мії, а це для великої мії. Бачите, дві однакових сукні.
Ось така. Це двостороння сукня, з одного боку з Мікі Маусом, а з іншого боку з тваринками. Зараз, секундочку. Ось, бачите, можна носити ось так, а можна ось так. Ця сукня так і залишиться у мене назавжди, тому що я, мені здається, трішки нерівно прикріпила кнопочки. Бачите, тут шов близько до кнопочки, а тут трохи далі. Я вважаю це браком. Шубка на підкладці для міні-Паули. Це комбінезон від лялечки Гоц, в якому вона продавалася. З нього можна зняти мірки, ну, вірніше, перезняти можна викрійку і пошити щось трошки красивіше, ніж це, і краще підігнати по фігурі. Це кофтинки, які в'язала мама, це для вальдорфських ляльок. Я їх раніше шила, зараз не шию, але одяг залишився. І я от подумаю, що якщо я придбаю ляльку Гоц п'ятдесят сантиметрів, можливо, це все підійде на неї, тому що е, кофтинок і сукенок для великої вальдорфської ляльки у мене багато. Ну, тут ще нитки пообрізати потрібно. Ось, це для вальдорфської, це для вальдорфської. Знову светрик для вальдорфської. Це для вальдорфської, погляньте, яка гарна сукенка. Це для вальдорфської. Ось. Це для Гоц. Це теж для Гоц. Це теж для Гоц, але я майже дошила, залишилось, залишилось обрізати нитки, і ось що сталося, бачите? Полізла тканина біля кнопки. Тепер буде так просто валятися у мене як зразок, не знаю. Так, це взуття для вальдорфських ляльок. Ой. А ось це я колись шила, зробила занадто велику горловину і теж валяється, не знаю, можливо, викину, можливо, колись дійдуть руки і я щось тут перероблю. А це трішечки взуття. Це для міні-мії, класичні туфельки, балетки. У мене його зараз небагато. Ось такі самі, тільки персикового кольору.
Це для е, стандартної Мії рожеві туфельки. Це для лялечки Гоц. Ось такі. Ось такі. І ось такі туфельки. Це коробочка з мініатюрним взуттям. Ось такі черевички для Ванди. Це чобітки для Ванди. Це для зайчика Усагі. Що там ще в мене таке є? Угу. Це для Міді Блайс туфельки на застібці. Це теж для Ванди такі сандалі. Це взуття для Тутсі, для равлика. Тут у мене початі і незакінчені роботи. Тут у мене шкіра, багато шкіри. Більші листки шкіри лежать в іншій шафці, вон в тій шухлядці в нижній. Тут теж всякий дріб'язок і викрійки взуття для ляльок. Тут усякий дріб'язок, але це не все. Він ще є тут, і це теж не все. Тут лежать ляльки, якими я користуюсь найчастіше. Є ще інше місце, де лежать Барбі, Паула Рейна. Я думаю, що Паула Рейна взагалі пішла на пенсію. Ляльки, якими я частіше за все користуюсь, це Міні-Мія, Мія, Крузелінкс і Міні Паула Рейна. Ось така буде сукня. Я вже подібну сукню шила, але низ був не фіолетовий, а блакитний. Тут у мене часом стоїть чай, а тут не смаколики, а обрізки шкіри. Це мої колодки для взуття. Я вже показувала вам е, цей органайзер. Тут теж всякий дріб'язок, як я говорила. Там початі роботи. Ну і теж всякий дріб'язок. Корова, яку я колись пошила. У мене є ще одна така корова викроєна, виліплена, але я ніяк не можу скріпити деталі, деталі, тому що нема часу просто. Вона вже лежить декілька років, так.
Крісло я купувала на розетці, хотіла, щоб воно підходило по кольору до, е, частин, до цієї частини ліжка, але ідеально не співпадає, але все одно краще, ніж ніяк. Якось так. А на цьому все. Маю надію, що вам сподобалось моє відео. Після того, як я зняла відео про свою кімнату, мені стало соромно, що така красива лялька лежить десь на коробці, в невидному місці. І я одягнула на неї сандалики і посадила ось тут на поличці. Ось такі от, бачите. Тепер я задоволена.